Всім привіт! Мене звати Катя, і я вас вітаю на своєму каналі Katia and Lera life. Ми зараз проживаємо вже з родиною в Португалії. Я, мій чоловік Слава та маленька дитина Лєра, їй три роки. Ми переїхали до Португалії з Нідерландів, де, де прожили два з половиною роки. А взагалі ми з України і переїхали до Нідерландів, коли почалася війна в Україні. Наш будинок повністю знищено в Бучі, тому ми вирішили, куди нам їхати і що робити далі. І зараз ми вже опинилися в Португалії. Це наше власне рішення, наше власне бажання, і ми тут вже аж цілих два місяці. І це прекрасно, я вам хочу сказати. Я дуже задоволена нашим переїздом. Я не знала, як буде, я не розуміла, але я хотіла змін, тому що наше життя в Нідерландах мені трошки вже набридло. Це монотонно вже все було, все однаково, були свої моменти з сусідами, з якими мені було не дуже комфортно знаходитись, ділити цей, цей, знаєте, сумісний побут, коли ти живеш в будиночках, де поруч всі українці і всі ходять повз тебе. У нас є спільні пралки, спільний холодильник, спільна парковка, спільні а, мусорні баки. І це купа проблем, я вам хочу сказати. Тому не хочу цього знати більше, і ми переїхали до Португалії. А Португалія, можливо, ми вибрали тому, що в нас тут є родичі, які також приїхали трошки раніше до війни, а буквально зовсім трошки. Тому ми думали, розуміли, куди, що, як, і вирішили саме сюди. І ми вже в Португалії два місяці. Ми живемо в орендованій квартирі, за яку сплачуємо тисячу євро кожен місяць плюс комунальні послуги. Це буде інша тема про комунальні послуги, зараз не про це. Зараз я хочу поділитися про свої, про наші відчуття, скоріш за все, про мої все ж таки, аніж всієї родини, свої відчуття в Португалії. Що для мене Португалія, що я тут відчуваю, що для мене змінилось, що взагалі відбувається з моїм життям зараз. І я хочу сказати, що зараз я живу. Я живу а, цікаво, різноманітно, я можу кудись вийти, прогулятись, піти. Оце зранку вийшла, ввечері повернулась, наприклад. А це, ну, моє життя, а, таке життя, яке було в мене в Україні, в Києві, чи в Бучі, чи в Ірпіні. Ми жили в цих містах, також я в Броварах ще проживала. А, тобто тут я відчуваю себе так, як в Україні. В Нідерландах в мене такого не було. А люди в Португалії дуже, знаєте, привітні, дуже ем, ласкаві, вони такі дружелюбні, вони посміхаються, але до тебе не лізуть. Е, вони можуть з тобою поздороватися, е, ну, можуть спитати, як справи, але не більше цього, знаєте, немає такого, що вони прям хочуть там щось випитати, та-, таке. Немає. Можливо, я ще не відчула всього цього, можливо, щось інше є, але я цього не відчуваю. Навіть, навіть в дитячому садочку, ку-, куди ходить Лєра, е, ну, я зна-, знайома з однією мамою, і то нас запросили на день народження, і, і тільки таким чином ми познайомилися. А так я ні з ким там не спілкуюсь, ніхто до мене не лізе, вихователь також не задає мені ніяких питань, просто все як, ну, має бути офіційно. М, я люблю, коли, знаєте, такі, е, відносини, вони якби привітливі, але у кожного є своя межа. А, тобто ніхто там не, <laughs> не намагається щось сказати, дізнатися і тому подібне. І це мені подобається в Португалії, в португальців. Але також прикольно, коли ти йдеш по вулиці з дитиною, з Лєрою, і вона така, ну, симпатична, прикольна, весела, завжди може помахати рукою. І португальцям махає рукою, і вони одразу їй кіс, поцілунки, е, в, ну, в голову можуть зробити, чи потрогати її. А це прикольно, це мило, це ненав'язливо так, але мені це імпонує дуже сильно. А, е, щось по відчуттю в порівнянні, наприклад, з Нідерландами. А, от якось мені тут вільніше, знаєте, ну от я навіть не знаю, як це правильно сказати. Там я якось була більш така скована, я не знаю, ну, ну якось я от виходжу на вулицю, і я от, я, я себе не відчувала прям, як от мені хотілося б. Можливо, тому що це все ж таки а, мені там, ну, не настільки подобалось, чи я не відчувала себе так, як в Україні там, наприклад, можливо. Тобто мені в Португалії набагато комфортніше на вулиці, і то, що тут багато варіантів, куди піти. Плюс, звісно, що це пляж. А, океан, який тут є, до нього близько, ти можеш в будь-який момент піти на океан, навіть просто прогулятися. Я не кажу там прокупатися і тому подібне, ні, просто прогулятися. Тому що погода вже зараз не така прям жарка, що ти там не можеш купатися, але це відчуття океану, що ти живеш на океані, воно все ж таки якось гріє твої думки, мабуть, твою голову. <laughs> Ось так я думаю. А ще от таке, те, що відрізняє Португалію від Нідерландів, це оформлення документів. В Нідерландах це простіше, це робиться більше онлайн, чи там як по, а, ти назначив час, записався через інтернет на сторінці, наприклад, мерії Хементи і прийшов на зустріч. А тут такого нема, тут це жива черга і все робиться не дуже швидко. А, тому це є такі відмінності, я до цього відношусь, ну, так, з розумінням, я б сказала.
Буває, що мене дещо напрягає, чому так довго, наприклад. Наприклад, як ця тема, що до сих пір моя донька Лєра, вона не отримала тимчасовий захист в Португалії. А ми отримали з моїм чоловіком ще коли були в Нідерландах. Якраз ми вже переїжджали, і в нас вже була ця бумажка на руках. Це зробилося просто, ну не знаю, дуже швидко. Анкету заповнив і все готово. Через п'ять днів тобі прийшла ця бумажка. На Лєру до сих пір немає всього цього. Ми можемо оформлювати документи, як це вже вияснилось, ну, згодом, без цієї бумажки головної. Але саме цієї бумажки немає. І я не розумію, чому, чому так. Тому що це так просто для дорослих і для дитини це така проблема. Ми її показували, і возили, і задавали питання, і до сих пір цієї бумажки немає. Я вже й писала на пошту, немає цієї бумажки. Це, ну, ми вже саме тут два місяці знаходимось, і до сих пір немає. Хоча є родини, які оформили цю бумажку для дитини, привезли її куди потрібно, поставили галочку там співробітник, і бумажка вже через пару годин в них на руках на електронній пошті. У нас ні, два місяці, розумієте, да? Це таке. До цього треба відноситись, мабуть, простіше, не думати про це, ну, скоро буде, знаєте, бо вони на релаксі тут, вони не спішать. Може, і нам не треба спішити, знаєте, типа спокійно, не паритись про це все. Ну, можливо, так, піти випити каву, посидіти на океані і релакс. <laughs> А, далі, такий момент, ось магазини, супермаркети, все є, все як в Нідерландах, все те ж саме. А, єдине, що в мене питання, це по медикаментам. Їх тут не то, що там важче купити, а менший вибір. Наприклад, я вже звикла в Нідерландах, що ти прийшов в Крайдфат, наприклад, чи навіть в той самий Альберт Хайн, чи в Етос, і там є оці стандартні якісь добавки, там цинк, магній, вітамін Д три і тому подібне, куча вітамінів. Воно все є в будь-якому такому магазині, і ти стоїш просто перед цим прилавком і вибираєш те, що тобі потрібно, і купуєш. І ціна адекватна. Тут менший вибір в таких от магазинах, як просто там, де продуктові, тут взагалі невеликий вибір. І ціни набагато вищі. Тут набагато вигідніше купувати онлайн, чи на iHerb, наприклад, американському, чи дивитись вже де що, як і чому. Є аптеки взагалі, де немає цін, ось ти заходиш і немає цін. Тобто треба все питати, навіть на такі там, ну, дитячі якісь там пюрешки, також цін нічого такого немає. Але є аптеки, де, де є ціни, це просто різні аптеки. А ось, і, наприклад, ось то, що мені було цікаво, там парацетамол я взагалі не бачила прям так от в продажу. Бачила ібупрофен, то ціна, ну, така сама, як в Нідерландах, там, ну, може, копійки якісь відрізняються.
А ось на дитячий сироп ібупрофен, нурофен, в Португалії за двісті мілі ціна йде шість шістдесят, здається, шість євро шістдесят центів. То в Нідерландах за таку ціну, приблизно таку ціну, це буде всього сироп сто мілі для дитини. Тобто тут двісті мілі в Португалії, а в Нідерландах сто мілі за приблизно однакову ціну. Це приємно, <laughs> тому що я так порівнювала, мені було цікаво, то саме оце дешевше. Це ось те, що прям таке виключення, то, що я прям бачила, що дуже велика різниця. Там валеріана, йод, наприклад, тут дорожчий і менший вибір. Ну, це просто таке ось, ну, такі моменти, ну, то, що я помітила. Є магазин спеціально з біодобавками в торгівельному центрі, я якось туди випадково натрапила, там все, що захочеш, є, але ціни дуже високі. Я коли побачила ціни, чесно, я злякалася і пішла звідти, тому що думаю, ну ні, ну такого не може бути, щоб за якісь такі стандартні, там той самий йод, ціна була там п'ятнадцять євро, знаєте, типу за маленьку упаковку. Ну як? Це unreal щось таке, мені здається. <laughs> А ось. А з приводу продуктів на харчування, ну, ціни плюс-мінус однакові. Єдине, що в Португалії дешевше точно м'ясо і риба. Всі інші продукти, вони плюс-мінус однаково. Щось дешевше в Португалії, а щось дорожче в Нідерландах. І ці ціни трошки там, знаєте, плюс-мінус туди чи в іншу сторону. Тому приблизно однаково. Я думала, що там фрукти, овочі тут набагато дешевше будуть, типа тут сонячно і тому подібне, але в принципі ні. Ціни приблизно такі самі. Що мені тут подобається, це то, що також простіше зняти житло в Португалії. Так, ціни не низькі. Звісно, що десь, наприклад, в гірській місцевості чи в селі ціни дійсно будуть, ну, набагато дешевші. Якщо ми квартиру орендуємо за тисячу євро, ми знаходимося недалеко від Кашкайшу і від Лісабону, тобто на шляху від Кашкайшу до Лісабону. Тобто місце положення дуже добре, тут є все, і цивілізація. Якщо б ми орендували квартиру в селі десь, то, можливо, це було б і п'ятсот євро, і, можливо, і навіть і чотириста євро. Але це дійсно село і далеко від цивілізації, тобто проблема, наприклад, з тією ж самою роботою, не таке різноманіття дитячих садочків, звісно, що там, мабуть, єдиний якийсь би був. Ну, тобто ми такого життя не хотіли, ми хотіли жити як в центрі, щоб тут все було. І, тобто, ну, тут в нас все є, але ціна, звісно, на оренду вона не дешева, тисяча євро, плюс комуналка. І то це, в принципі, вважається нормальна ціна, як для такої великої квартири, це трьохкімнатна в нас виходить.
Тому що є такі самі квартири, вони вже тисяча двісті і вище. Звісно, якщо б у нас був гарний ремонт, то б ця квартира коштувала і тисяча, мабуть, сімсот, я так думаю. А, ну, гарний ремонт сучасний, наприклад. А в нас, ну, він дуже простий. І плитка стара, а, тому, ну, трошки нижча ціна, мабуть. Це я так думаю. А, тому що я бачила квартири, де люди живуть в сучасних квартирах, а, і вони меншою площею, і вони платять тисяча вісімсот євро за цю квартиру, також плюс-мінус наші, наші локації. Але е, добре те, що квартиру, ну, хоч можливо орендувати, тому що в Нідерландах, по-перше, дуже мало житла, навіть місцеві стоять там в чергах на це житло і там вже вибирають, хто буде там проживати, саме той, хто здає квартиру, наприклад. Тут така ситуація також, в принципі, є, але все одно простіше орендувати. І ми, якось іноземці, приїхали, не маючи тут контракту на роботу, тобто ми ніяк не можемо підтвердити свою платежеспособність, платежоспроможність. І я дуже за це переживала, я вже розказувала це відео про нашу квартиру орендовану, це відео є на каналі, як кому цікаво, подивіться. Про те, що як нам, ну, власник захоче, він взагалі з нами мати справу чи ні. То, що у нас немає офіційної роботи, ну не то, що офіційно, взагалі немає роботи. Ми переїхали з Нідерландів, чисто аля, привіт, ми, ми, ми вже тут. А ось. Добре те, що в нас тут є родичі, які змогли виступити гарантом за нашу квартиру, за те, що вони, типу, як за нас зможуть заплатити. Ну, ця ситуація – це формальність в нашому випадку. Ми просто хотіли, щоб нам точно цю квартиру орендували, і я вказала родича, що він може бути гарантом. І ми не впевнені були, чи приймуть його, тому що він не португалець, він українець. А по ідеї це якби, ну, не катується тут, хоча я не впевнена. І все нормально, це прокатило. Це в, в тому випадку, якщо ми не платежеспроможні, цей гарант, мій родич, має сплачувати оренду квартиру за нас. Ось так. Взагалі обхідні шляхи цього – це коли власник квартири пропонує одразу проплатити оренду, наприклад, на шість місяців вперед, чи навіть на дванадцять місяців вперед, щоб бути впевненим в тому, що гроші у людей є. Ну і по суті це якби норма. Якщо ну, він переживає, а люди приїхали, вони мають мати якийсь запас грошей, то, звісно, сплатити навіть дванадцять місяців оренди, це нормально в плані того, що ви все одно ці кошти будете сплачувати кожен місяць. А так ви одразу сплатили на рік вперед і живете собі спокійно. І всі спокійні, і тільки заробляєте кошти, наприклад. Тому така ідея також може бути. І, мабуть, якщо б нам власник сказав про такий варіант без гаранту, то ми б, скоріш за все, і погодились. Ну, це, звісно, треба мати цю суму дванадцять тисяч євро одразу заплатити, і щоб ці кошти були на руках. Це так.
А єдине, от знаєте, що мені тут не, поки що не дуже зрозуміло, що, наприклад, оренда квартир, ось, наприклад, де ми живемо, тисяча євро. А заробітні плати, вони невисокі, тому що в Нідерландах зарплати вищі. Я порівнюю саме з Нідерландами, тому що ми вже прожили там свій період життя, два з половиною роки, в нас є свій досвід. І чоловік там е, працював на роботі меблевим майстром в Нідерландах, заробітна плата приблизно дві тисячі євро. То тут, наприклад, якщо працювати на португальську якусь фабрику, то дві тисячі євро – no, it's unreal, просто неможливо. Це заробітна плата, ну, можливо, десь це максимум, я думаю, тисяча п'ятсот євро, це саме максимум. У нас, до речі, тут ремонт у сусідів іде. Вони вивісили бумажку попередження, що буде ремонт. Спочатку один місяць, а тепер вже на два переробили бумажку. Це поруч з нами. Квартира така сама, як в нас, ремонт повністю такий самий. Я думаю, що це була типова здача для всіх тут квартир. І тому вони зараз це все перероблюють і іноді нам е, тут гудять, шумлять. Ну, нормально. Ось. Е, то е, до зарплати. То я не дуже розумію, чому е, е, заробітна плата, ну, якби невисока в порівнянні з рівнем життя тут. Тобто ціни а-ля Нідерланди, а вартість житла, ну, приблизно Нідерланди. В Нідерландах трошки дорожче все ж таки. Комуналка плюс-мінус така сама. Але ось рівень заробітної плати, він нижчий. Плюс я впевнена, що допомога від держави тим людям, які, ну, мало заробляють там, чи безробітні, вона тут точно менше. Я на сто відсотків в цьому впевнена. Тому оце такий дисонанс трошки є, ну, як, типа, як людям виживати. Тому саме в цій місцевості, де ми є, багато українців, до речі, так дуже багато українців. Я була в шоці. Я коли приїхала, в мене було відчуття, що я в Києві десь ходжу, тому що дуже багато машин на київських номерах. В основному це Київ та Одеса. Це такі пріоритетні, знаєте, номери на машинах. А дуже круті тачки, дуже. Я, ми, ми приїхали, ми такі в шоці ходимо, машина українська, українська, Тесла, Ауді, якісь Ламборджині. Звідки? І ми на свій маленький Фіат Панда їдемо такі на малолітражці, думаємо, м, да, а ми з Нідерландів приїхали. <laughs> Ну, знаєте, да. Тобто українців дуже багато, і вони тут приїхали. Ну, я не думаю, що прям всі під час війни вони могли приїхати трошки раніше. А, і дуже багато людей відкривають свій бізнес тут. Тобто реально перукарні якісь, майстерні, за, ну, не, за, не заправки, а мийні станції, там, де пилососять, це миють машину, якісь а, гуртки дитячі. А, ну, прям, знаєте, ду-, дуже масово. В Нідерландах всього цього нема, взагалі немає. Тобто люди якось там десь собі влаштовуються, там прибирання, там кудись пішов на сортування, там на перебирання. Тут українці, вони гуртуються і якось роблять свій власний бізнес. І це реально тут зробити. Тут навіть, я ж кажу, Галя Балувана відкрилась, Мультикук називається. А, і люди роблять, вони роблять справу, вони беруть на роботу українців. А вони, ну, ну, реально дають роботу також українцям, офіційну роботу. То тут, а, я вважаю, краще українцям працювати у українців. Це більше по зарплаті буде. Звісно, треба шукати, щоб все це підходило, а, співпадало, і так набагато простіше. Але от дійсно, то, що багато українців, це дає якусь можливість, відчуття, що ти в Україні. І взагалі ось вибір, е, наприклад, якихось гуртків для дитини. Навіть в нашому садочку, куди ходить Лєра, прям в день садочку ти можеш вибрати плавання, карате, а, с-, там, а, цей балет, а, додатково фортепіано, піаніно. І це все буде, тільки плати кошти, під час твого навчання в дитячому садочку. Дитину відведуть і вернуть назад. І не треба нікуди вести дитину вже після садочку, коли вона втомлена і тому подібне. Все це під час саме навчання. Я не кажу, що це в усіх садочках, ні. Це в деяких садочках. А так, плавання, якісь гуртки, гімнастика, йога, карате, айкідо, зумба. Все, що захочеш, тут є. Тобто це не проблема. В Нідерландах це набагато складніше, це сто процентів. Тому що я такого не бачила, і всі там по відгукам, що мені люди казали, в кого там дитина в школі, то це в основному футбол, плавання і, ну, якби так ось трошки, знаєте, менше вибору. Тут це дійсно класно, класно. І, і взагалі по відчуттю я тут реально, знаєте, мені приємно, я кайфую, я прокидаюсь, мені, мені це, а, прям я прокинулася і думаю, класно, класно, новий день настав. Тому я задоволена нашим життям в Португалії і такі мої відчуття, а, саме те, що ми проживаємо в Португалії. А, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що вас цікавить, з радістю відповім на всі ваші питання. І всім вам дякую за перегляд і всім па-па!